три, три гектара, три двадцять гектара, розташованої по вулиці, по вулиці Фельдмана на території четвертого житлового району.
Де на комісію?
Проект рішення мотивований тим, що
Це тридцять дев'яте?
Да, тридцять дев'ять.
даним підприємством є систематична несплата за орендну плату.
А, да, добре, давайте.
Е, більше мільйона триста вже заборгованість. Звітність за цей рік вони також не подають, тому пропозиція відмовитись від договору оренди. Е, Третім пунктом ми пропонуємо в термін до двадцять другого нуль восьмого повернути ділянку. У разі неповернення будемо звертатися до юридичного.
А пр- пра- правильне формулювання відмовитись чи, чи розірвати, чи відмовитись?
Ні, відмовитися. Відмовитись.
Відмовити про оренду земельної ділянки.
Ми не можемо до отримання змінювати.
У нас тим більше, якщо тільки ми говоримо, немає землі
А потім,
Да.
для хлопців, ось буде і земля.
а, все.
А
Потім суд.
Ось буде і земля.
да.
Так що,
Десь.
До послезавтра.
шановні члени комісії,
Є в нас, є в нас звернення цього підприємства, що воно просить передати в суборенду земельну ділянку, зобов'язуючись сплатити борг по орендній платі, але воно не попало в проект рішення, ми не дали.
Давайте голосувати.
шановні члени комісії, я ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати.
Ти що таке?
Чотири за. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого рішення про відмову від договорів оренди земельних ділянок під тимчасовими спорудами.
Минулої сесії було дане протокольне доручення щодо перевірки тих тимчасових споруд, яких було зазначена заборона на продаж алкоголю, алко- і тютюновиробів, які знаходяться в трьохсотметровій зоні від е, е, закладів навчальних е, садочків і шкіл.
Я рахую, що відмовити. Правильно, Андрій Петрович?
Ну, тільки що ж піднімалося це питання дві години назад.
Була, було надано, було надано перелік цих під, підприємців, було здійснене обстеження. Із усіх виявлено тільки порушення в чотирьох об'єктів, два у Котенка, це він у нас перший, от, е,
Да. Тут два тільки всього.
Чекаю в коридорі.
у, Беса, у Басараб Ірини і е, Золотарьовим. Всі решта не порушують ці умови договора. Тому така пропозиція наша в зв'язку з тим, що особи, фізичні підприємці погодились на ці умови, вони підписали договір з такою забороною. Тому при перевірці була надана службова і тим обумовлено прийняття даного проекту рішення.
Може, запросіть
Пропозиції.
Можна, можна я трошки е, виступлю на захист підприємців, да?
на комісію.
Е, все ж таки,
Давайте ми запросимо.
Давайте
е,
Ми, ми його в
запросимо.
давайте, давайте, давайте е, розглянемо, да, е, ну, конкретні ситуації там і, можливо, як один з виходів ситуації, щоб е, ре- реально, ну, людей не ставити зараз на коліна, да, то якщо там у кого є е, ліцензія закінчиться до кінця року, то надати дозвіл до кінця року, а потім заборонити.
коридорі чекали з десяти годин.
Я за те теж, е, щоб е, тут санкції трошки ужесточити, е, але дати людям якось путі відходу.
Ви запросіть, бо громада чекає з десяти годин ранку.
Ну, є люди, давайте запросимо. Котенок, запросіть, пожалуйста, да і все.
Тобто, от такі якісь.
Котенюк, Котенюк Володимир, хай прийде, да.
Е, а?
Послухаємо людину.
Буде обстановка.
Послухаємо людину.
Не, просто мы эту ситуацию два
Ні, ну.
Є всі?
часа назад обсуждали. Сейчас мы все все, если нет, значит нет.
А?
Хай зайде людина, об'яснить ситуацію.
Як?
Обидві сторони, я за людей. Обидві сторони.
Так.
Олександр Вікторович.
Ні, ну да, да.
Мы же, мы же говорю, тут два часа назад рассматривали ситуацию.
Це ви представляєте Котенок?
Ні, бачила,
Я, потому что голова раскалывается.
Так.
збирати
Тут помогает
Моя фамілія Котенок, звуть мене Раїса Михайлівна.
Подмерзла?
От тут,
Подмерзла.
тут на Володимиру.
А
Так, це мій чоловік.
Вже.
У нас сімейний бізнес, і я зможу відповідати вам на запитання і розказати.
Хочемо вас почути. Да.
До речі, це мої виборці з району Травмаш, я добре з ними знайомий. Так що я буду відстоювати свої інтереси.
Я розумію, пан Сергій.
Все.
Своїх будеш відстоювати, остальных нет, да?
Да.
Я просто хочу сказати, що якщо цей проект рішення набуде чинності, стане рішенням, то бізнес Котенка можна буде просто перекреслити. На осінь останемося і ми з Котенком без роботи, і ті люди, які працюють у нас без роботи. І я хотіла комісію розібратися, чи вчасне таке рішення, коли, то ви знаєте, коли таке з економікою, коли такі е, парад
Е, і- і-
Підождіть.
тарифів.
Чуєте, ми дивіться, ми, е, ми не вороги для вас.
це
Ви е, поясніть, по-перше, де які у вас об'єкти, да, які ви бачите вихід з цієї ситуації.
Так, я думала, що ви знайомі.
Значить, у- скільки у вас там
перший
Ні, ми, а- ми адреса
об'єктів?
об'єкт у них по
знаємо.
Да.
воз'єднання дев'ять по
Ми знаємо.
Е, значить, одна
Небесної Сотні.
Біля дев'ятої школи.
Да.
точка, одна точка.
Это вот тот вход в парк, только с другой стороны, который мы
І Чкалова десять.
Да, одна
Зупинка.
рассматривали уже, да,
На зупинці.
точка на...
на остановке. Да. А вторая точка на Чкалова возле магазина Форы.
Да. По дев'ятому, по дев'ятій школі ви е, е, погоджуєтесь, що все ж таки там е, недоцільно в подальшому її
На Травмаш.
Ви знаєте, я згодна з вами, згодна з вашим рішенням.
використовувати. Так.
Але я просто хочу сказати, що є рішення вчасні, а є невчасні.
Е, Що ви пропонуєте?
Розумієте?
Ви пропонуєте як вийти з цієї ситуації?
Е, Що я пропоную? Якщо е, е, по воз'єднанню там дійсно школа в двохсот метрах, ми не стоїмо на одній лінії з школою, школа в дворах, а ми на зупинці.
Якщо вже не можна нічого зробити, то не так сурово. У нас проплачені ліцензії до кінця року. Я, ва- я принесла їх, можу показати.
Ну, е, дивіться, моя пропозиція дозволить вам до кінця ліцензії з подальшою забороною. Ви погоджуєтесь на таке?
Ну, е, з забороною торговлі, ну не торговлі взагалі. Може, ми
Ні, ні, то торговлі,
Ні, ми
перекваліфікуємося?
торговлі алкоголем і
спиртних напоїв і
Так.
е, цигарками.
Так.
Ні, так почекайте, ви опять, ну, ви не, не зрозуміли.
По, по воді...
У них це рішення було прийнято ще в п'ятнадцятому році, і вони заключили договір е, з цією забороною.
Що?
Ми не зараз прописуємо заборону, ми
Подписываешь о том, что они не будут торговать.
А,
Вони не
зараз уже просто
Так.
виконують умови договору. А чому ж ви
розриваємо договір.
У
торгували алкоголем?
Це не щас рішення таке прийметься, воно у вас було прийнято ще
мене так. Так.
Ви не виконуєте
двадцять першого нуль п'ятого п'ятнадцятого.
Дозвольте мені сказати, я все знаю.
А ліцензія
Ні, так ви
Коли було приш-
яка не отримала?
ж просто не так пояснюєте.
е, при- прийнято рішення, рішення дійсно, це було навіть не рішення, у, е, три роки десь назад. З- З'явилися списки по кіоскам, які начебто стоять в радіусі трьохсот метрів від школи.
Ну, як це наче?
На той час у нас оренда була, також у нас були всі ліцензії. Ми ніколи не порушували закон. І ми з цим не згодились. І Котинок тоді побігав по міськвиконкому, він був у заступників, він був у торговому відділі.
ні, ну я за Чкалова то з ними согласен.
І це не тільки ми, у тому списку було дванадцять кіосків.
Там до школи далеко до другої. Мені розказують.
Так, він стояв, він торгує.
І нам сказали, що закон ви не порушуєте, рішення таке є, не продавайте дітям сигарет.
Торгує один.
А ну дайте.
Тоді мова йшла тільки про цигарки. Пиво ще було продуктом харчування.
А, пиво дітям можна.
Розумієте, це рік назад, рік назад тільки з'явилось таке рішення. І ми стали торгувати. Ніхто не закрився із того списку дванадцять е, чоловік. Потім, коли прийшов час е, отримати е, договір оренди землі, ви ж знаєте, він отримується не зразу. Потім ми подали заяву, поки прийшли всі документи. І коли ми, це, це через рік було, а може й півтора, отримали цей договір, ви мені можете не повірити, але я можу перекреститися. Ми не прочитали ту строку, яка забороняє нам торгувати. Це тоді було нове.
Так алкоголем торгувати.
Ну який алкоголь? Це пиво. Тоді пиво було продуктом. У мене немає алкоголю.
Тобто дітям пиво можна.
Коли, коли у вас, е, е, коли у вас закінчиться, коли, я вибачаюсь, коли у вас закінчиться ліцензія?
Так при чому тут діти? Тут не про дітей річ. Значить, ліцензії, всі ліцензії у нас закінчуються під Новий рік. Це, що касається воз'єднання. А те, що касається точки Чкалова...
Е, от я пропоную по, по воз'єднання, значить, до зак- е, те саме, ліцензії ви те саме, і час, е, допустим, прописати, що до кінця року і більше вам е, ви ліцензії не отримуєте, і більше ви, ви там алкоголем і цигарками не те саме. Це стосовно воз'єднання.
Все, все должны быть в равных условиях.
Да.
Мы вашим соседям, которые
Добре.
Да.
через дорогу, буквально недавно
Добре.
Ми, ми, ми теж там е,
земельна комиссия дала дозвіл торгувати
Ні, ну ми, я ж за, за чого
закручуємо гайки.
спиртними напоями.
кажу, вам дайте, а тим людям, що ми зробили, зараз не дайте.
Не, все правильно, все должны быть э,
Они договор не
Це взагалі
равны.
прописано, они пошли отримувати ліцензію з таким договором.
буде совершенно, ну, некоректно з тими людьми.
Ви чуєте, Василь
Ні, тут взагалі
Я
Михайлович, ви чуєте, що ми
питання, як
чую, я чую, я чую до кінця
пропонуємо? До, кі- до кінця ліцензії, все.
ще ліцензію дали.
ліцензії. Я почув.
Да.
Вони ліцензію проплатили.
Ви знаєте, там у рішенні зовсім стоїть дуже строго.
Стосовно, е, що там ще до вас?
Чкалова точка.
Чкалова, а що по Чкалову у вас?
А Чкалова там три ларька.
Там три ларька. Ми нікому не заважаємо. Я потім скажу, кому ми заважаємо.
Ну, там там даже больше пятисот метров.
Школи знаходяться дуже далеко. Там немає трьохсот метрів.
Та ми за це знаємо.
Знаєте.
Розповідайте. Це ми знаємо, де вона розположена.
Ну, то, то, то чого ж ви хочете закрити нас? Ну, чого ж ви хочете нас оставити без...
Нет, давайте так, мы, мы дадим э, задание спецотделу, чтобы он действительно выровнял всю
без роботи?
Так а чого ж ви торгуєте алкоголем?
ситуацию. Если всем нельзя, значит нельзя.
Не
Если,
Тоді всім трьом
можна не...
Так
Ми
ларькам нельзя.
если кому-то.
там у всіх трьох і стоїть заборона, і тільки два порушують.
алкоголь ми не продаємо. Ви знаєте, у нас за весь цей час жодного
Не, ну там есть и разливайка рядом,
А що заборонили, якщо
немає акту,
там, там достаточно.
вони здалі знаходяться?
що ми торгуємо.
Ви не продаєте алкоголю біля школи, та там кожен
Тихонько,
Ну да, если
день
тихонько.
слева,
стоять.
Вони ж далі трьохсот метрів, чого їм заборонили?
Хто стоїть?
Хлопці стоять і
там даже больше.
Це не там стоять.
наливають. А це не там
Там п'ятсот метрів до
А ви, да, ви
стоять?
другої школи до п'ятсот, а
подивіться, де стоять.
А треба
може
Так от ті, що
триста.
більше, да, треба
А
стоять, ті й будуть
триста.
треба триста. Так а чого
стоять, поки
Там за це я
заборонили?
Там вже п'ятсот.
будуть.
молчу даже,
А чого
А нас закриють.
я молчу.
заборонили?
А от тут я против, тут
А захотілося.
Там жінки хочуть на
даже тут
Кому захотілося?
торгмаші, ото, що стоїть,
за.
Ну а для чого підписувати умови тоді?
спалить його, бо там тонуть їхні чоловіки.
А кому захотілося заборонити?
То сесія прийняла таке рішення.
Тихо, тихо. Ну сесія прийняла, не ми ж приймали.
У мене алкоголя нема.
Не ця сесія приймала, не ми приймали.
Нет, ну на, на, на Чкалова ситуация действительно, дело в том, что там ну, очень далеко от школы.
Це несправедливо буде, ви пойміть. За нами...
Справедливо було біля дев'ятої школи заборонити з завтрашнього дня, а на Чкалова ставити так, як
Ну, послухайте, з завтрашнього дня ми навіть не...
Та ви не могли взагалі з липня п'ятнадцятого року там торгувати,
Ви, ви пойміть тих людей, там двоє людей працює. Я завтра
Ну, зараз ще літо
як ліцензію ще
прийду, я скажу.
йде, школярів немає.
отримали.
Дайте нам...
до першого вересня.
Так, підождіть, дайте нам доторгувати
Ну, пиво це алкоголь.
Тобто порушили
ліцензії, між
Шановний
договір
іншим.
новий член земельної комісії,
Не дешево коштують.
Да, де ж тоді
Ш- шановні,
Не
наше...
Я висказую думку, я не голосую.
тихіше, все.
Що ви до мене претензії?
добре, добре.
Ми почули
То ви
Висказуйте думку, коли,
вас.
висказуєтесь,
Ми
коли вам
я висказую.
приймемо рішення виважене.
головуючий надасть можливість.
Ви
Ви...
Василь Миколаївич, можна з цього питання?
висказуєтесь, вам не дали слово говорити.
Да, да.
У нас
Давайте, е,
Підождіть, дайте слово людині.
лист е, від нашої громадської організації зареєстровано.
Так.
Ми опрацювали протокольне доручення, яке номер один надано спецвідділу.
Так. Так.
В його повноваженнях нема перевірку дотримання правил торгівлі алкогольними напоями, це перше. І е, зазначене протокольне доручення суперечить закону про встановлення обмежень щодо продажу алкогольних напоїв та тютюнових виборів, виробів, про встановлення обмежень щодо продажу пива і е, є е, і регуляторні акти, які я вам вже пояснювала, повинні бути, у вас правових підстав обмеження немає. Тому ми вважаємо, що е, прийняття зазначеного протокольного доручення і, звичайно, виконання зазначеного протокольного доручення порушують права підприємців і є антико- антиконкурентною дією органу місцевого самоврядування, вчинення якої забороняється статтею п'ятнадцять Закону України про захист економічної конкуренції.
То не в цьому справа.
Тому до вирішення питання пропонуємо зняти зазначений проект е, розгляду, е, зазначений проект рішення з розгляду і
Надати можливість людині працювати далі.
допрацювати, а коли ми вже
Есть четко договор
Так у них у
впорядкуємо зазначені
аренды, которым
договорі оренди написана ця
обмеження, тоді повернемо.
вона зобов'язувалась не торговать ими.
заборона.
Ви зрозумійте, ми сплачуємо налоги.
Не можна надавати зобов'язання, якщо заборонено законом.
Федоровна, она уклала договір.
Ми вже комусь будемо,
Якщо два,
Не можна забороняти
якщо будемо
Ні,
якщо два суб'єкти, я
платити.
здійснювати
підождіть, все,
вибачаюсь.
підприємницьку діяльність.
почули ми.
Тому просимо зняти зазначений проект рішення з розгляду.
Тобто я подпишу что угодно, но буду поступать по-своему.
Василь Михайлович, можна я скажу два слова?
Так, будь ласка, будь ласка, Микола Іванович.
Якщо суб'єкт підприємської діяльності
сам, е, у- як кажуть, в здоровому умі і пам'яті, да, взяв на себе зобов'язання і підписав договір, в якому він зобов'язався не робити ті чи інші дії, то він має їх виконувати.
Бере на себе
Хто перевіряє?
Що хто
Їжаков не має права перевіряти.
Власник земельної ділянки.
Протокольні доручення виконувати.
Тетяна Власник земельної А як тоді їх контролювати?
Власник земельної ділянки. Так от що ж і проїхали, проконтролювали.
Для того, щоб контролювати, повинен бути регуляторний акт. У вас цього регуляторного акту немає.
Ні.
Власник земельної
А для того, щоб ви встановлювати
Тетяна Федоровна, власник земельної ділянки може
Я вам скажу, що це
Тихо, не кричіть, не кричіть.
А если завтра там самогонка будет торговать?
Ми ніколи не продамо ні в року, ні
Кто будет проверять?
Не кричіть.
Не, ну, паленка, яка разница?
Ну, я, я пойду там стану, даже не фото. И буду там разливать.
Аби ж були акти.
И кто меня, кто
Да. Да,
Ви повинні приймати рішення відповідно до чинного законодавства.
меня будет контролировать?
Будь-яке обмеження підприємця в тому виді діяльності є регуляторним актом. У вас його немає.
А в, Ки... а в Києві у мера Києва є регуляторний акт, зносить всі кіоски по Києву, не питаючи ніяких, чи в них пивом, чи не пивом торгують.
Давайте договор, щоб ви могли продавати.
Зносять елементарно з пивом.
Исключительно коньяк.
Я имею право голоса.
Никакого пива. Потому что
Василь Михайлович, ставте на голосування.
Так, шановні, я ставлю на голосування проект рішення.
Що там?
Закон.
Пивасиков защищают.
Закон. Научитесь выполнять закон.
Да.
Я зробив, щоб дати
Я ставлю на голосування проект рішення.
Нельзя Да, это мы знаем.
Ні, подожди, яке- в якому формулюванні?
А у вас по-другому.
Ну, формулювання, я думаю, ну...
Я прошу пос- поставити нашу пропозицію, зняти з проекту розгляду до регулювання питання в правовому полі.
тут дивлюся.
У нас договір підписаний з людиною без права алкоголю і реалізації. Людина підписала цей договір.
В який спосіб доведено, що вона торгує? А Їжаков не має на це повноваження.
Фотофіксація, дивіться.
Комісія з цього приводу не
Да, вопрос отримання ліцензії.
Він прийшов, крестик поставив і ушов. Це не його повноваження.
Так, це ж підписуємося тільки під одну людину, люди добрі.
Перевищив. Ой, його значить благоустрій перевіряє.
Ви могли самі прийти і зафотографувати. Я як людина, да.
Будь-хто може це прийти.
Я пропоную, чуєш, Андрій Петрович, я пропоную це таке питання винести на сесію, дійсно. На сесійну залу.
І те ж саме буде.
З якою рекомендацією від комісії?
Те ж саме буде. Я не кажу.
Ну я просто рекомендував би, щоб ліцензію.
Добиться Василь Михайлович, добитися часто саме е, компромісу от, е, з підприємцем, тобто до кінця року там, по Чкалова зараз вирішить,
Отут ну, три, да, це саме.
і це саме, і все.
Вась, по входу в парк дали возможность людям?
Конечно, вот и тут тоже людям надо.
Да. Да, дайте, дайте до конца года им доработать.
По парку дали, Мы двойные стандарты играем, а люди добрі, тоже.
Нікому не давай.
Поэтому давайте, если всем
Зачем пиво дітям продавати?
Так я тобі об'ясняю, там ми запретили людині, тут ми будемо дозволяти.
Не давай.
Нормально?
Василь Михайлович, став на голосування.
Які, з яким пропозицією конкретно?
Я внесла пропозицію. Просимо зняти з
Розглядають по черзі всіх по порядку денному.
Можно сказала, после обеда.
Я не знаю,
Так, я ставлю проект рішення на голосування.
Вы понимаете?
Формулювання, Андрій Петрович. Я сам уже забув.
Давай відпустимо людину.
Бо людина, ви виходьте, ми приймемо рішення, а потім вам скажуть. Ні, ні, ні. Ми приймемо рішення, члени комісії приймають рішення.
Василь Михайлович, людині, людині доработать по півроку.
Чуєте, Андрій Петрович, я рахую,
Ну, не ліцензії ще, ще діє.
Леся Миколаївна, треба вийти якось з цього положення.
Чому вона рік торгувала, як вона знала, що
Ну, це ми одне.
Не мала права получати вже.
Ну, от чому?
Ні, Леся Миколаївна, ми повинні.